Генштаб З С У офіційно заявляє про ураження заводу в Чебоксарах і подальшу пожежу. Заявлено, що там робили антени для шахедів і кабів. Пряма мова. Підтверджено ураження об'єкта щонайменше двома Б П Л А і подальшу масштабну пожежу. Результати ураження уточнюються, йдеться в повідомленні. Підприємство розташоване на території Чуваської республіки, майже за тисячу кілометрів від українського кордону. Також повідомляється, що вночі на аеродромі Саваслейка З С У вразили два російські літаки. За попередньою інформацією, уражено літаки Міг тридцять один і Су тридцять та тридцять чотири. Результати бойової роботи уточнюються. У Каліфорнії тривають заворушення. Для придушення протестів проти дії імміграційної та митної поліції в штат введено Національну гвардію. При цьому президент С Ш А Дональд Трамп дав доручення міністру оборони, а також міністру нацбезпеки звільнити Лос-Анджелес від нелегальних мігрантів. За словами президента, місто захопили злочинці. Пряма мова. Колись велике американське місто Лос-Анджелес було захоплене нелегальними іноземцями та злочинцями. Тепер жорстокі бунтівні натовпи накидаються на наших федеральних агентів, намагаючись зупинити наші операції з депортації. Але ці беззаконні заворушення тільки зміцнюють нашу рішучість. Порядок буде встановлено, нелегалів буде вигнано, а Лос-Анджелес звільнено, заявив Трамп. Трамп також написав низку постів, де звинуватив губернатора Каліфорнії і мера Лос-Анджелеса в бездіяльності. Ті у відповідь заявили, що поки не втрутився президент, усе було нормально.